Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 22 червня православні віряни за новим церковним календарем згадують священномученика Євсевія, єпископа Самосатського. У народі це свято прозвали Євсеїв день. Наші предки вважали, що цей день чудово підходить для прибирання в будинку і робіт на городі. Прийнято ходити в гості ввечері, робити один одному невеликі приємні сюрпризи. Дівчатам сьогодні не рекомендується ходити босоніж по траві, інакше вони можуть лишитися старими дівами. Також не можна пліткувати та обговорювати інших людей, адже це може призвести до проблем зі здоров'ям. Наші пращури враховували прикмети на сьогодні і вважали, що 22 червня найкраща дата, щоб косити сіно, збирати суницю або лікувальні трави. Люди похилого віку говорили, що якщо на світанку загадати бажання, то воно обов'язково здійсниться. Бажано 22 червня вдягати яскравий одяг жовтого або помаранчевого кольору, щоб привернути прихильність сонця. Також цей день був багатий на прикмети, обряди та повір'я, які передавалися. У народі вірили, що погода в цей день може передбачити майбутній урожай. А також існували особливі традиції, пов'язані з господарськими роботами та заготівлею лазневих віників, одна з головних прикмет. Отже, одна головна з прикмет цього дня каже, що якщо йде дощ, то буде хороший урожай хліба. Дощ у цей день вважався сприятливим знаком і процвітанням. Селяни займалися сільськогосподарськими справами у цей день. Також він вважався сприятливим для повторного посіву редиски, щоб одержати вже другий урожай. До осені селяни обробляли рослини настоєм часнику або помідорного листя, щоб захистити їх від шкідників. Цей день був пов'язаний із заготівлею лазневих віників. За старих часів лазня відігравала важливу роль у народній медицині та магії. Знахарі використовували різні віники для лікування та обрядів. Віники заготовляли заздалегідь зібраних гілочок. Підготовка до цього процесу починалася саме на цей день. Особливо важливо було в цей день види панних вінків та їх застосування. Отже, березовий віник використовувався в любовній магії. Якщо молодята попаряться таким віником, то вважається, що вони ніколи не розійдуться. У народній медицині використовували для лікування суглобів, бронхів, висипки і гнийників. Далі осиновий застосовується для того, щоб лікувати людей, хворих на алкоголізм. Осика здавна вважалася деревом, яке здатне поглинати негативну енергію.
Яка допомагає позбутися непримиренного ворога, надає сміливість і наділяє чоловічими якостями. Народжені сьогодні люди мали особливу енергетику і доброзичливість. Вони притягують до себе увагу своїм позитивом та вмінням знаходити спільну мову з оточенням. Однак, як і у всіх, у них є слабкі сторони, такі як примхливість та надмірна емоційність. Ці риси можуть заважати їм в особистому та професійному житті. Але знаючи про них, можна навчитися керувати своїми емоціями та використовувати їх у своїх інтересах. Є особлива традиція ходити в Євсеїв день до своїх дерев-талісманів. Наприклад, це ялина, ялина або ялиця соснова. Вважалося, що ці дерева мають цілющу й магічну силу, здатну наповнювати людину енергією, допомагати йому справлятися з труднощами. Ритуал вимагав раннього підйому та усамітнення у хвойному лісі. З першими променями сонця людина мала зняти з себе пояс і розплести коси, обійняти своє деревце і розповісти йому про свої біди та печалі. У знак подяки залишали дерево подарунок, яскраву стрічку або намисто. Після такого спілкування з природою душа наповнювалася легкістю, йшли труднощі, на зміну їм приходило щастя та удача. В день Євсея також проводили любовні обряди та ритуали. Вважалося, що у цей день сили природи особливо сприятливі для залучення кохання та зміцнення існуючих відносин. Люди читали спеціальні магічні слова, проводили ритуали, спрямовані на залучення коханого чоловіка чи покращення відносин із партнером. Цей день був багатий на традиції та обряди, яких наші предки дотримувались з особливим трепетом. Цей день вважався часом очищення, зміцнення здоров'я та сприятливих зустрічей. Що можна і потрібно робити в цей день? Можна і навіть потрібно залучати удачу та благополуччя. Однією з головних традицій дня є наведення порядку в будинку. Вважалося, що чистий будинок захищений від всякої нечисті. Наші пращури вірили, що прибирання допомагає очистити простір не тільки фізично, але й духовно, створюючи цим сприятливу атмосферу для сім'ї. Також день був сприятливим для прогулянок на свіжому повітрі. Народні прикмети говорять, що удача обов'язково прийде. Тому якщо у вас є можливість вирушити на прогулянку, не прогавте цей шанс. Природні прогулянки допоможуть вам зарядитись енергією та позитивними емоціями. Ще однією важливою традицією була підготовка банних віників. За старих часів вважалось, що віники, заготовлені саме в цей день, мають особливу цілющу силу. Прикмети дня говорять про те, якими будуть погода і врожай. Дощ пішов, буде врожай зерна, туман над річкою до негоди. Веселка з'явилась, чекай дощу. День спекотний сьогодні, взимку будуть сильні морози.
22 червня у народному календарі свято Євсєєв день, яке здавна вважають днем побачень і приємних знайомств. Що не можна робити 22 червня? Сьогодні, як і в інший день, церква не схвалює лайку, наклеп, плітки, виступає проти жадібності, заздрощів, зневіри. Не слід відмовляти в допомозі тим, хто її просить, починати будь-які нові та важливі справи до обіду. Вважається, що все приречено на невдачу. Що можна робити 22 червня? Прямої заборони на роботу немає, але важку краще перенести на інший день. День вважається сприятливим для роботи в будинку, городі та саду. За народними прикметами, 22 червня можна зустріти свою споріднену душу. Сьогодні вдалий день знайти собі половинку. Звертайте увагу на тих, хто на вас схожий. Подібне притягує подібне. Також сьогодні можна працювати на городі. За старих часів люди в цю дату парилися в лазні, щоб очистити душу і тіло. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Василь, Геннадій, Уляна. За старим стилем іменини в Олександра, Олексія, Івана, Кирила і Марії. До зустрічі в нових відео!